А ми ж продовжуємо ефір. Нині говоримо про те, які зміни у дві тисячі двадцять другому році були в земельній галузі та яких нововведень варто очікувати в новому році. З нами на прямому зв'язку Ярослав Ярославський, директор державного підприємства «Вінницький науково-дослідний та проектний інститут землеустрою». Мої вітання вам.
Доброго дня.
Пане Ярославе, розкажіть, будь ласка, як вплинула війна на земельну галузь?
Ви знаєте, двадцять другий рік мав бути роком стабільної роботи в земельній сфері, адже більшість реформ вже були проведені в попередні роки. Та, та війна вносить нові реалії в наше життя, і в першу чергу нам потрібно було убезпечити всі дані, які містяться в державному земельному кадастрі. Тобто, в першу чергу були закриті всі реєстри. Але оскільки є необхідність в тому, що на початку війни треба було е, уникнути голоду, е, то е, ми розуміли, що потрібно було розробити механізм, який дозволить в короткий час дозволити всім аграріям і фермерам працювати на землі. Тому було прийнято рішення про внесення змін до закону і автоматичне, автоматично подовжувались договори оренди, які були діючі на той час. Також внесені були зміни, що без аукціону ті люди, які працюють на землі, отримували ці землі в користування, орендна плата яких не мала перевищувати від восьми відсотків від нормативно-грошової оцінки. І зупинився проект безоплатної передачі землі. Ми знаємо, що на сьогодні вже потрішки відновлюється це, тому що є дозволена безоплатна приватизація саме по земельних ділянках, де розміщені об'єкти нерухомості. Тобто, якщо є будинок, то на сьогодні вже цю земельну ділянку приватизувати можливо.
Якщо говорити про ринок землі, що змінилося і яка середня вартість землі по Вінницькій області?
За даними Державного земельного кадастру, з початку впровадження запуску ринку землі було продано більше як сто тридцять сім тисяч земельних ділянок. І площа таких земель складає триста одинадцять тисяч гектарів. Середня вартість землі по Україні, сільськогосподарської землі, становить тридцять вісім тисяч гривень. Це та вартість, яку вказують в угодах при переоформленні. Якщо говорити час, під час війни, скільки було продано таких ділянок, то взагалі по Україні це тридцять шість з половиною тисяч, і в Вінницькій області це три і сім тисячі, тобто десять відсотків від загальної кількості по Україні. І на сьогодні можемо сміливо сказати, що наша Вінницька область є серед лідерів регіонів разом із Хмельницькою, де відбувається найбільший продаж землі, найбільша кількість угод по сільськогосподарських землях.
І на завершення про
Середня вартість землі в області у порівнянні із минулим роком вийшла вже на той рівень, можна сказати так. На початку війни вона знизилась, зараз вже ми доходимо до сорока двох тисяч гривень, це навіть трішки більше, ніж в грудні минулого року.
І на завершення про зміни, які чекають на нас в дві тисячі двадцять третьому році, вводиться новий податок. Для чого він потрібен?
Так, у двадцять третьому році українські землевласники вперше будуть платити такий податок, який називається мінімальне податкове зобов'язання. Що це таке? Це певний мінімум сплати податків, який включає в себе податок на землю, податок з доходів на продаж урожаю, податок на доходи фізичних осіб і військовий збір із зарплати найманих працівників. Якщо сума цих податків не буде перевищувати мінімальне податкове зобов'язання, то цю різницю між мінімальним податковим зобов'язанням і сумою цих податків потрібно буде доплатити. Розраховується він просто. В цьому році це чотири відсотки від нормативно-грошової оцінки, сплачується він за попередній рік, тобто в двадцять третьому році власники землі будуть платити цей податок за двадцять другий рік і відповідно в двадцять четвертому за двадцять третій. Тому е, такий е, податок буде. І часто задають питання, хто його буде платити, якщо земельна ділянка в оренді, то такий податок буде сплачувати орендар. Тобто той, хто працює на землі, той відповідно буде сплачувати такий податок.
І оскільки в нас підсумки року, буквально кілька слів, ваше вітання для наших телеглядачів.
Я хочу побажати, перш за все, я думаю, що єдине побажання в нас є на сьогодні всіх українців, всіх вінничан, аби пошвидше, пошвидше закінчилась війна перемогою України, щоб ми повернулися вже до стабільної роботи, щоб ми могли вільно обробляти землю, щоб могли вільно працювати. Український народ ніколи ніхто не переможе, ми завжди, завжди будемо перші у всьому. Всіх вітаю з наступаючими нинішніми святами.
І вас з прийдешніми святами. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую. До побачення.
Глядачам нагадаю, у нас в ефірі був Ярослав Ярославський, директор державного підприємства Вінницький науково-дослідний та проектний інститут землеустрою. І говорили ми про підсумки року у земельній галузі. Ми ж продовжуємо підсумковий випуск новин далі.